четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала три удари по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та один – по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили три кацапські крилаті ракети «Іскандер-К» та два дрони «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили один артилерійський засіб рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення штурмових дій південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Мелітополі пролунав вибух. Збройні сили України завдали успішних ударів по морській та портовій інфраструктурі суднобудівного заводу «Залів» у тимчасово окупованій Керчі, Керич. Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора зібрали доказову базу щодо горе-очільника так званої ер пе це, який сприяє збройній агресії ер еф та заперечує воєнні злочини рашистських окупантів. На підставі зібраних доказів покидьку, який благословляє рашистів на вбивства українців, повідомлено про підозру.
Postscriptum.
першого листопада дві тисячі двадцять третього року рашистська терористична недодержава провела невдалі випробування міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири Ярс. Так само невдало двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року завершився випробувальний запуск з підводного ракетного крейсера «Борей» балістичної ракети ер ес ем п'ятдесят шість «Булава» рашистів.